Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про післяпологове здоров'я жінки. Зразу після пологів ранній післяпологовий період складає 2 години, потім іде вже через 2 години пізній післяпологовий період, який продовжується до 40 днів після пологів. В цей час жінка повинна слідкувати також за своїм здоров'ям точно так само, як при вагітності. Тобто не припиняти пити вітаміни, кальцій, правильно харчуватися, правильно, вчасно і нормально спати. Пологи – це стрес, і післяпологовий період, початок грудного вигодовування – це також стрес. І враховуючи нашу стресову ситуацію, в якій ми живемо, це все накаплюється і потім дає віддалені наслідки на здоров'я післяпологової жінки, які заважає потім нормально жити, нормально виховувати дитину. Тому рекомендації в післяпологовому періоді. Обов'язково через місяць після пологів прийти до лікаря, оглянутися, здати загальний аналіз крові, здати ферритин, зробити огляд гінекологічний, здати мазки, для того, щоб вияснити ваш статус здоров'я і вчасно все це скоригувати. Якщо потрібно, пропити курс заліза. Якщо ви не вживаєте достатньо молочних продуктів, приймати додатково кальцій, омегу, вітамін Д, для того, щоб не було проблем з шкірою, з кістками, з волоссям. Займатися спортом обов'язково через декілька днів після пологів. Кожна жінка для профілактики опущення і в подальшому випадіння статевих органів повинна робити вправи по Кегелю. Все це є доступно в інтернеті, треба не лінуватися і займатися своїм здоров'ям. Це вас убереже від дуже багатьох наслідків. Це сексуальна дисфункція, це нетримання сечі, це опущення статевих органів. Ви повинні нормально спати, тобто сон повинен займати не менше 8 годин. Але з дитиною це важко зробити, невідомо, коли дитинка прокинеться. Тому вдень ви також маєте відпочивати. Нормальний сон, нормальне харчування і допомога близьких допоможуть, щоб не розвинулася післяпологова депресія, що є дуже важким ускладненням післяпологового періоду. Тому післяпологовий період – це, в принципі, так само, як і вагітність, це фізіологічний період. Він повинен бути, якщо ви будете правильно слідкувати за своїм здоров'ям, відпочивати, дихати свіжим повітрям, годувати, обов'язково годувати дитину максимально груддю, приймати вітаміни і виконувати рекомендації лікаря, післяпологовий період у вас пройде дуже легко, незамітно і з задоволенням. З вами була лікар-акушер-гінеколог медичного центру «Мати та дитина» Олена Крушинська.